Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У Чорному морі на Кримському узбережжі розпочався потужний шторм. Російські військові сили виявили паралізованими. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Висока хвиля досягла 5 метрів, що ставало під загрозу операційну здатність російських штурмальних патрульних катерів та систем гідроакустичного моніторингу. Шторм створив природну мертву зону, де російські спостережні системи не могли ефективно виявляти підводні об'єкти чи дрони. Це унікальне погодне явище, яке стало шансом для українських спецслужб провести низку стратегічних операцій, використовуючи свої новітні підводні дрони типу «Марічка». Українські сили відчули, що шторм відкрив їм вікно можливостей для нанесення удару по важливих об'єктах окупованого Криму, які підлягали уразливості через втрату зв'язку та моніторингу з боку Росії. У червні 2025 року українські спецслужби отримали вкрай важливу інформацію від двох колишніх співробітників мостобудівних компаній, які працювали на будівництві Кримського мосту. Прораба і головний інженер ділянки передали спеціалістам підрозділам кілька комплексів технічної документації, що включала не тільки плани укладки силових кабелів, але й розташування шахт для обслуговування, схеми укріплень підводних опор і карту зон перекриття гідролокаційних датчиків. Ці креслення стали основою для операції, що дозволила точніше розраховувати глибини води та оптимальні траєкторії підходу підводних дронів до опорних конструкцій мосту. Така розвідка забезпечила українським підводним дронам маршрут, який вони могли пройти без помітного виявлення, використовуючи шторми як природне укриття. Всі плани і координати були розроблені до дрібниці. Українські підводні дрони «Марічка» оснащені спеціальними вибуховими зарядами, які могли знищувати підводні конструкції з точністю до сантиметра. Все були підготовлені до виконання завдання. Оператори дронів мали чітке завдання проникнути в райони опорних конструкцій Кримського мосту, вибуховими зарядами зруйнувати укріплення під водою і тим самим знеструмити основний стратегічний об'єкт Росії в Криму. До цього часу українські спецслужби активно тренували своїх операторів на макетах мостів та аналогічних конструкціях, що дозволило довести навички до ідеалу. Технічні характеристики дронів були допрацьовані так, що вони могли маневрувати навіть в умовах високих хвиль і сильного вітру, які панували в Чорному морі цього дня. На вечір того ж дня українські підводні дрони «Марічка», які проникли у мертву зону, почали наближатися до основних опор Кримського мосту. Вони були помічені російськими патрулями, а їхня траєкторія була виведена з розрахунками на основі даних розвідки, отриманих від інсайдерів. Після чого, як дрони досягли своїх цілей, вони випускали потужні заряди, що зруйнували підводну укріплення мосту та пошкодили кабелі, які забезпечували електроживлення і управління основними технічними системами. Зараз про це мовчать, міст перекритий, інформація заборонена, Крим трясе.
Морги Севастополя забиті, на мосту була ціла колона ешелони з технікою, дуже велика кількість поранених. Вибухи стали одразу помітними і викликали серйозні руйнування на мосту. Удар завдав серйозної шкоди ще до того, як російські війська встигли зреагувати. Під час вибухів було пошкоджено кілька стратегічних об'єктів на мосту, а через втрату ключових елементів інфраструктури було порушено транспортне і військове сполучення, що зазнало порушено транспортне і ускладнило у переміщення техніки та постачання між Росією та Кримом. Після вибухів на Кримському мосту Кремль опинився під тиском, хоча російські спецслужби та військові продовжували заявляти, що мова йде про невеликий інцидент. Ситуація швидко вийшла з-під контролю. Відео з місця подій, на яких видніються серйозні пошкодження мосту, миттєво стали вірусними у медіа. Російські чиновники та пропагандисти почали виправдовуватися перед громадськістю, вказуючи на велику кількість непередбачуваних факторів. Однак у Росії зрозуміли, що це лише перший удар. У Кремлі заговорили про помсту, але без чітких стратегічних планів, що надало Україні ще більше можливостей. Російське командування виявилося в замішанні, не знаючи, як відповісти на таку точкову атаку. Міжнародна спільнота відреагувала на події в Криму змішаною реакцією. Західні держави висловили стурбованість, однак не зупинили військову підтримку України. Для багатьох країн напад на Кримське місто став ще одним прикладом відчайдушної боротьби України, яка використовує усі доступні методи, аби протистояти агресії Росії. Водночас міжнародні експерти відзначили високу точність і ефективність операції. Вибухи на Кримському мосту стали символом зміни тактики української війська, які тепер все більше орієнтуються на новітні технології, зокрема дрони, які можуть діяти практично непоміченими і знищувати ключові інфраструктурні об'єкти ворога. Ця операція стала знаковою для ЗСУ та української розвідки. Вибухи на Кримському мосту продемонстрували високий рівень підготовленості та мобільності українських сил. Втрати Росії стали ще одним ударом по її інфраструктурі, що вказує на збільшення потенціалу України для проведення точкових ударів по найважливіших цілях противника. Ця операція стала символом нової ери в українській військовій стратегії використання високотехнологічних підводних дронів для знищення стратегічних об'єктів, підкреслюючи, що Збройні сили України здатні не тільки стримувати агресора, але і наносити йому серйозні удари навіть у найскладніших умовах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.